Підозріла рубка лісу у селі Княгинінок Луцького району. Там взимку та навесні цього року вирубали 6 гектарів осик, грабів та берез. За словами місцевих жителів, рубали здорові дерева. Лісники ж запевняють, у протилежному рубку проводили виключно для трухлявих насаджень. Де правда, намагалися розібратися наші журналісти.
Ось такі поля посеред лісу застав один з жителів села Княгинінок, коли вкотре прийшов сюди. Зелена зона знаходиться одразу за Маяківським яблучним садком. Чоловік пригадує, тут росли здорові дерева різних порід.
Ліс вивозять на протязі декількох років, але вивозили під видом санітарної рубки, під видом на бійців АТО і під різними причинами. Коли вивозять хоч через одне дерево, то понятно, а коли вирізали цілими площами здорового лісу, то непонятно, що то за така робота.
Цей бір належить Ківерцівському лісгоспу. Таких ділянок, як ця, поряд ще 5. Кожна близько гектара. Лісничий Копачівського лісництва розповідає, дерева тут рубали взимку та навесні. Таку вказівку отримали зі столиці. Запевняє, усі документи про це є в Ківерцівському лісгоспі.
Тут раніше ліс був, росла осика і граб. Була рубка головного користування. Від нас є експедиція спеціально, в лісгосп приїжджає раз на 10 років. І вони в нас назначають. Рубка головного користування по осиці назначається 50 років, після 55 років вже. Вона підлягає вирізанню.
Усі дерева, каже лісничий, були вже старі та трухляві. Хоча бачимо, що далеко не всі рештки дерев схожі на такі. Деревину, запевняє Валерій Васюра, відправляли на переробку. На майже всіх зрубаних ділянках висадили нові дерева.
Зараз насадили дуб і ясен.
Каже, 400 штук на гектарі. Однак, на думку пана Віктора, ось такі деревця важко назвати саджанцями. Та й 4 сотні тут навряд чи нарахуєш.
Нові дерева <laughs> ростуть самі по собі, а не культурно висаджені, то їх зразу, де культурно висаджені, зразу видно. Вони висаджуються в рядок, і, як кажуть, культурно. А це сплошні зарості виростають корчами, нові корчі, вмісто такого дорогоцінного лісу. Багато лісу вивезено із Узденівського лісу, і навкружних Сирницького лісу, і це не один рік, і без ніякого, я рахую, контролю.
До слова, сьогодні на оперативній нараді у голови Волинської облдержадміністрації начальник обласної держекоінспекції повідомив вражаючу інформацію. За його словами, цьогоріч лісівники не роблять часткових рубок і не чистять ліс від сухостою. Натомість масово проводять суцільні рубки, в той час як ліси захаращені сухими деревами. Найбільше акцентував увагу на зелених зонах Ківерцівського та Рожищенського районах. До слова, за минулий рік волинського лісу вкрали більше як на 2 мільйона гривень. Ольга Бондаренко, Рустан Щербачук для новин на часі.